Всіх вітаю на своєму каналі, всіх, хто зайшов, підписники мої дорогі, гості мого каналу. Зараз дивлюся, розклад буду робити на червову даму. Червові дами, можете загадувати ім'я свого трифового короля. Те, що у вас буде на порозі, мої дорогі дами. Що у вас буде на порозі? Зараз дивимося. І найближчий час. Що буде відбуватися, мої дорогі червові дами? Дивіться, зустріч, зустріч з людиною, із коханою людиною, але ця людина буде несерйозна, веде трішечки легковажний образ життя, любить бути в центрі уваги. І він увесь час буде вагатися, залишатися з вами, чи е, іти далі. Е, в такий якийсь, ось і показує, що у стосунках, е, ваші стосунки прийдуть якісь е, неочікуваності. Е, червові дами, дивіться, ось що показує. Показує розрив відносин, якісь сварки, якісь розбірки будуть у вас, ну, у вас з вашим задуманим королем. Але тут і, і ще іде, що спілкування з іншим чоловіком все-таки продовжуватися буде, не дивлячись на те, що між вами будуть сварки і якісь будуть неприємності. Червова дама, що буде у вас на порозі з трифовим королем? Що на порозі? Дивлюся. Неспокійне кохання. Знову випадає неспокійне кохання. Хоча загадували на трифового короля, але тут ідуть чоловіки. Чоловіки біля вас, і трошки менше вас, і вашого віку, але ці молоді люди будуть приносити тільки неспокійне кохання, сумніви якісь і тимчасові різногласся. Дивіться, випали карти е, саме спілкування в соцмережах, всі спілкування, смс-переписочки, якісь там смайлики будете е, перекидатися отак. І що у вас на порозі? На порозі розмови. Розмови, знову ділові перемовини, зустрічі, але зустрічі ці будуть дружні. Ну, оце таке у вас на порозі, мої червові дами. Підписуйтеся на мій канал. Всім гарного спілкування. Пишіть коментарі. Ваша Олена.